Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні у мене термінові роботи. Вже негайно треба пасинкувати виноград, розчистити його. Тому що от тільки загущення на винограді одразу з'являються якісь хвороби. В мене, наприклад, білокрилка або павутинний кліщ. Тому одна з головних причин, чому з'являється захворювання, це загущення винограду. Хоча це правило діє в усіх культурах – не допускати загущення рослин. А в мене, подивіться, виноград просто стікає зеленню. І треба вже терміново це зробити, щоб дочекатись врожаю винограду. Загалом для мене особисто, це дуже приємна робота. Я люблю наводити лад в винограді. Пасинкувати, потім вже розчищені здорові лози акуратно розмістити на опорі. І саме зараз вирішила показати вам, як я буду це робити. Дуже багато винограду в цьому році в мене на опорі. І зараз якраз влучний час, щоб почистити виноград. Приблизно з початку до середини червня я це роблю після цвітіння винограду. Коли бачу на лозі пасинки, тоді і розпочинаю розчищати. Пасинки винограду забирають силу рослинки. І покажу зараз основний принцип більш детально, як я це роблю. Тепер, що стосується секатора, то частіше його обробляйте антисептиком, бо таким чином можна перенести захворювання з однієї рослини на іншу. Це робіть обов'язково. Просто я на спонжик протираю секатор, дуже часто це роблю, особливо коли перед цим щось інше зрізала і переходжу до винограду, тому отак от просто протираю, змащую антисептиком. Це робіть обов'язково. Навіть якщо рослина начебто у вас і здорова, все одно, якщо перейшли з однієї рослини на іншу, зайвий раз протерти. Не завадить зайвий раз протерти.
Покажу на прикладі цієї лози. Лоза, і на лозі вже є ось грона виноградні, тут дві. І є основні листочки, ось їх видно, вони так виділяються. Перший, другий, третій, основні листочки. І в пазусі кожного основного листочка є пасинок. Саме пасинок я й прищіплюю. Лишаю один листочок пасинку і прищіплюю. Основний листочок, пазуха. До речі, дивіться, отут от почечка. Це якраз закладується врожай наступного року тут. Ми її не чіпаємо. І ось пасинок. Якщо він став вже тугіший і отак от неможливо його вщипнути, то це я роблю секатором. Ось наступний основний листочок, пасинок і прищіплюю. Тут вже товстенький секатором. Далі основний листочок, пасинок і його прищіплюю. І так роблю з усією лозою до кінця. Якщо вона вам потрібна, робите отак от пасинкування лози. Отак от. Потім видаляєте всі вуса, вони теж тягнуть соки. Видаляєте всі вуса і потім вже чіпляєте на опору. Мені це не потрібно. Я лишаю тільки дві грони, три листочка оцих основних і з прищепленими місцями, з пасинками. І обрізаю отак от перед наступним листочком. Лишаю раз, два, три. І обрізаю. І так я її буду на опору вже чіпляти. Взагалі, коли у винограда отак от кінчик нахилений, все у нього гарно, все у нього гаразд. Бачите? На гілочці знаходимо основний листочок. Ось він, бачите? І тут в пазусі росте вже паросток. Цей листочок лишаємо і прищіплюємо отак от. Це викидаємо.
Йдемо далі. Тут така ж сама ситуація, але паросток ще коротенький. Отут саме треба буде його прищепити. Я повністю видаляю вусики, повністю. І взагалі цю гілку я ще вкорочую, але це вже робити треба сікатором. Ось іде гілочка, основний листочок і паросток, на якому лишаємо один листочок, а це все прищіплюється. І взагалі цю гілку я ще зроблю коротше. Сікатором або отак от я відламую довжину цієї гілки. І потім вже закріплю на опору. І так зроблю з кожною гілочкою. Взагалі тут дуже загущено, тому я ще проріджу. Ось, бачите, основний листочок, і тут виходить паросток. В цьому місці я прищіплюю. Ось в мене йде виноградна лоза. І тут, бачите, дві грони. Ось одна і друга. На гілці йде основний листочок. Лишаю один листочок і прищіплюю. Лишаю цей листочок саме для того, щоб це було живлення для цих грон. До того ж, коли отак от прищіплювати, то більше з цього місця не буде вилазити пасинок. Знаходжу основний листочок, виходить пасинок, один листочок лишаю і прищіплюю. І тут в мене взагалі дуже сильне загущення. Навіть якщо в мене є одна гілка і поруч ще одна йде, я її просто уламую, вона не потрібна, вона буде тягнути соки і взагалі. Тепер вони не заберуть сили у рослини та живлення буде надходити до плодів. До того ж, ці слабкі молоді паростки вразливі. Саме вони починають хворіти першими, хворіти грибковими захворюваннями.
Да, і ледь не забула. Паростки, які я обірвала, слабкі росточки, листячко, обов'язково все це треба прибрати. Вони теж являються носіями інфекції. Не кидайте під кущем, а прибирайте. На ґрунті я їх не лишаю, виношу з грядки.
Так, дивіться, це ж інша справа. Все чистенько прочистила. Для чого це треба робити? Ну, по-перше, це інфекції. Загущення веде до того, що рослини хворіють. Виноград не буде заростати, рослина буде гарно провітрюватись, не буде загущено і грона винограду будуть гарно освітлені. Це важливо, щоб плоди наливались саме сонячним світлом. Ну, а надалі вже потрібно буде коригувати, тобто контролювати цей процес, бо деякі паростки ще не виросли. Коли вони будуть виростати, теж прищіплювати. Ця опора в мене така широка, і на ній з протилежної сторони, на цій же опорі в мене троянда. Вона в цьому році не заважає, я її обрізала і вона не доплететься до винограду. Вирішила показати ще трошки свого літнього квітучого саду. Для чого це я роблю? Саме як орієнтир. Саме в цей період, коли починає квітувати лілія, гортензія, трошки вже забарвлюється квіточка. В цей період я роблю саме це пасинкування винограду. Приблизно в такий період. Подивіться, яка чудова гортензія. І абрикоси, дивіться, вони вже починають жовтіти. І дуже багато на дереві. Все ж таки, маю надію, що врожай буде. Почала квітувати лантана. Чудова квітка. Ще її називають змінююча троянда, тому що спочатку вона одного кольору і поступово змінюється від рожевого до жовтого, потім помаранчевого кольору. І так весь кущик дуже багато буде квітнути. Але що стосується запаху, Ну, дуже неприємний запах саме листя. Коли його тільки торкаєшся, вже відчувається запах листя, ну дуже неприємний. А квіточка чудова.